Сьогодні я вам розкажу про буряковий квас. Мої щирі вітання, друзі! Наші предки готували буряковий квас, щоб додати його до борщу, який мав особливе значення у святкових та пісних днях, готували з ним такі чудові страви, як шпундра з буряками та верещака. До речі, рецепт верещаки є на моєму каналі, тож залишу вам посилання під відео. Тож давайте разом відновлювати українські страви та традиції. Передивилася я восени десятки рецептів. Квас роблять з додаванням солі, цукру, навіть хліба. Але я візьму автентичний рецепт, тільки буряк та вода. Знадобиться добрий місяць, аби буряк справді вкис. Подейкують, що ще в 9 столітті, коли Русь була молодою, буряки вже тоді почали квасити і робити квас. Бо спека тоді була, як зараз у липні, без кондиціонера. Тоді наші предки просто теж додавали води і отримували квас. Зберігали такий квас в дерев'яних діжках, під гнітом, у погребах, а потім пили влітку замість коли та мохіто, як ми зараз. І це вам не шкідлива газована вода, це справжній природний енергетик з йодом, залізом і характером. Та не думайте, що його просто так пили тільки. Буряковий квас то основа була для борщу, холодних супів і навіть літній лайфхак від похмілля, але то вже між нами по-дружньому. Підготовлені продукти накриваємо чистою марлею або тканиною, аби воно дихало, і закріплюємо резиночкою. Якщо придивитися, то можна побачити бульбашки, як квас грає, бродить. І саме борщ готували колись давно з буряковим квасом. Він надавав борщу характерний кислуватий смак, який відрізнявся від смаку борщів, де зараз ми використовуємо томати. Але він був теж смачним. Через 4-5 днів може з'явитися ось така піна, яку необхідно зняти. Близько 1,5 тижні майбутній квас стоїть в теплі. І треба обов'язково поглядати, якщо знову утворилася піна, просто її зібрати. На даному етапі, коли минуло близько 1,5 тижні, рідина, що стає квасом, може бути схожа на дуже рідкий кисіль, але потім ця в'язкість зникне.
Чим більше квас стоятиме, тим світлішим буде ставати буряк і насиченішим сам квас. Мій квас стоїть донині в прохолодному місці з осені і до весни, і ніякого натяку на плісняву. Він досі смачний, насичений буряковий квас. Якщо ви не поціновувач бурякового квасу, то приготуйте хоча б такі смачнезні реберця у буряковому квасі під назвою верещака.